Весь тиждень в Україні йшли дощі. Синоптики попередили, де на початку тижня випаде найбільша кількість опадів, та коли вже нарешті почне теплішати. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, дев'ятнадцятого травня, дощі покриють всі області України. Місцями вони будуть зі зливами, та буде панувати в більшості хмарна погода з короткочасними проясненнями. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Холодніше всього цього дня буде на заході країни. Там вдень всього від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. А ось у решті областей вже буде від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. А у південно-східних областях ще тепліше до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. Дорогі глядачі, тридцять дев'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцятого травня, дощитиме все ще по всій території країни, а у південних, центральних та східних областях вони будуть значні місцями з грозами. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Вночі вже очікується від плюс п'яти до плюс десяти градусів. У середу, двадцять першого травня, суха погода буде у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. А ось на всій решті території країни будуть йти дощі, місцями інтенсивні. Вітер стихне, очікується помірний п'ять-десять метрів на секунду. А ось щодо температури повітря у середу, то по всій країні вже нарешті потеплішає, та вдень очікується від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Вночі по всій країні вже буде від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!